В чому полягає проблема? Суспільство постійно на когось покладає сподівання. І воно вже задовбало, чесно кажучи, це суспільство і це перекладання відповідальності. Ну, відверто. От останні роки е, логіка була така, що зараз прийдуть ветерани, і зараз нашу країну перебудують і стане вау. Коли стане зрозуміло, що вау одразу не стане, тому що тут дуже багато роботи попереду. Ми втратили дуже багато людей, ми втратили дуже багато територій. У нас багатосотмільярдні втрати через цю війну. Банально в грошах, в В В П, в усьому. Да? Ми живемо зараз як країна без дефолту тільки тому, що нас підтримують наші міжнародні партнери. Да? І перетворити це на квітник, на дуже красивий сад, можна, можна, можна. Але зараз ми в руїнах. І до саду ще дуже далеко. А суспільство на когось перекладає надії і сподівається, що сад з'явиться вже завтра зранку. І буде при цьому саме таким, як це суспільство цей сад хоче бачити.